Найсучасніший комп'ютерний томограф. Таких в Україні лише два. Один з них відтепер діятиме в Центральній міській клінічній лікарні. Тими функціями, що виконує дане медобладнання, не може похвалитися жоден з тисячі існуючих в Україні томографів. Діагностичні дослідження для ургентних пацієнтів, запевняють медики, будуть абсолютно безкоштовними. Іншим необхідно буде сплатити благодійний внесок. Скільки – на власний розсуд. Новітньому обладнанню медперсонал не натішиться. Лікарі кажуть, томограф унікальний.
Можна діагностувати утвори, які 0,1 пів міліметра, їх можна діагностувати. Дуже цікаво воно для діагностування теж пухлин. В будь-якому органі нашого тіла можна буде визначити, чи є пухлина. Ця машина унікальна тим, що на ній можна діагностувати людину вагою до 350 кг. Всі решта комп'ютери, які є, більшість комп'ютерів, вони до 120-150 кг.
Процедура обстеження на сучасному обладнанні займає від 2 хвилин до кількох годин. Усе залежить від складності патології чи стану хворого. До того ж, новітній томограф дає можливість лікарям встановити якомога точний діагноз.
Даний комп'ютерний томограф буде мати навіть при найскладніших обстеженнях, пацієнт отримає дози, які практично рівноцінні тим дозам, які отримує людина при проходженні звичайних рентген-обстежень, які зараз наявні. Це суттєво теж відрізняє даний апарат від тих, які наявні зараз.
Вартість найсучаснішого комп'ютерного томографу – майже 20 мільйонів гривень. Він придбаний за субвенцією держави. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.